Залежно від моделі паровоза, кількості та маси вагонів, рельєфу місцевості та професіоналізму бригади, двадцяти п'яти кубів води та від п'яти до п'ятнадцяти тонн вугілля вистачало приблизно на сто кілометрів шляху. Виходить, що для руху паровоза в відносно короткий період потрібно було велику кількість вугілля перемістити з тендера в топку. І саме з цієї причини паровози мають таке компонування, де тендер з вугіллям розташовується за будкою, через яку вугілля закидається в топку. Навіть після появи механічних вуглеподатчиків таке компонування паровоза залишилось найбільш оптимальним. Однак у незначній кількості були паровози з будкою машиніста спереду. Такі паровози в основному працювали на рідкому паливі і призначалися для руху через довгі тунелі, де при звичайному компонуванні через велику кількість диму паровозна бригада просто задихнулася б.